Так, заїхав тут в одне місце. Хочу показати вам. Мопеди почали здавати. Цікаві такі. Капець, бак ззаді торчить, цікавий агрегат. Втулочки всякі. Всякі нюанси, це я так, також заберу. Ну і все таке залізо. Мало заліза, але є, якщо, якщо що. Ось це візьмемо. Буде у відосі. Дивіться, не переключаємось. Так, для любих хейтерів е- запишу відос якраз спеціально, щоб вони не думали, що там все продається і все купляється якраз у мене. Дивіться, я нікому не кажу, щоб у мене там купляли, або ж казали, що у мене сильно дешево. У мене є також така хиса, риса мого характеру, що я не можу все продати. І в даний момент показую оце все. Ось це все. За це все, хто хоче якраз купити. Ціна сімсот п'ятдесят гривень. І воно буде ваше. Крім каністри, її повинні зараз купити. Е, а так, в даний момент продається повністю все, що ви бачите на екрані. Кого зацікавило, пишемо на Вайбер, домовимося і відправлю. Любі хейтери, вас бачу, ціную, зауваження прийняв. Так, продовжуємо. Дивіться, є <clears throat> якраз болти ось такі у мене. Ціна їх буде у нас двадцять п'ять гривень за кілограм. Чому вони бивші в побуті якраз були десь, я не знаю, чесно. п'ять і вісім тут ніде не написано. Може, й десь написано на якомусь одному там двом. Ну, то таке. Є їм поменші болти, он, як ви бачите, а в основному ось отакі. Я за ці буду казати. Е, почистити і можна використовувати кому там зручніше. Е, головка під тридцять, довжина їх сто, гайка в них на тридцять два, діаметр двадцять, шпилька двадцять. Кому які треба, питайте. Є іще ось такі якраз болти.
Е, під ключ на десять головка. Довжина шістдесят чотири, діаметр шість. Шпильки діаметр шість. Що в них тут пише якраз? Так, п'ять і вісім, ем ес нуль один. Кому цікаво, ціна шістдесят п'ять гривень і вони будуть ваші. Ціна більш-менш адекватна, нижча ринка, тому питайте. Є магніти. Магніти можу продати купою, можу продати поштучно. Ось якось так. І є ось такі <clears throat> болти ще. Під ключ вони йдуть на дванадцять, діаметр їх шпильки вісім, довжиною двадцять п'ять. В цей набір входить гровера, може бути і гайки, але я гайок тут не бачу, сразу кажу, щоб ви не думали, що тут є. Ось така коробочка. Ціна за неї шістдесят п'ять гривень за кіло. Може там кілограм не більше, плюс-мінус. Приблизно, я вам кажу. Кому треба, зважу, пришлю фото, і воно буде ваше. Все, пішли далі. Так, продовжимо показ цих всіх речей. Тут частково є речі, які я з прошлих відосів поклав, а це все, все нове, все повністю нове, для того, щоб ви бачили, що є. Дивіться, знайшов ось такі гвинти, два штуки. Ціна їх буде по сто тридцять п'ять гривень, і вони будуть ваші. Є леркотримачі різні, які хочете. Краще продати купою, але можна і поштучно. Поштучно, ну, приблизно будуть ціни. Ціна буде з леркою. Тут в основному вони всі є двохсторонні. Оцей ось тільки двохсторонній з леркою. Всі інші якраз односторонні. Ілі цей теж. А, і цей ось. Да. А цей можна з двохсторонньої, але там під гайку. Раз, два, двохсторонні. Два. Ціни сто, сто двадцять, сто. Цей буде у нас сімдесят п'ять. Цей буде сто двадцять. Цей буде сто. Цей буде вісімдесят. Цей буде вісімдесят. Дві фрези таких ось. Ціна за них буде сто гривень. Ключа знайшов такого цікавого. Хай буде у нас, не знаю, сорок п'ять гривень. Два ножі. Ціни двадцять п'ять, тридцять п'ять. Е, мечкотримач у нас буде цей, хай буде вісімдесят. Ось цей буде у нас сто гривень.
Ці плоскогубці, круглогубці будуть у нас по тридцять п'ять гривень. Кліщі у нас такі гарненькі будуть сорок п'ять. Болт ось такий у нас буде тридцять п'ять. Навіси, як ви бачите, такі гарненькі. Три штуки у нас будуть сто гривень. Кувалда приблизно три кілограми. Кому цікаво, ціна її буде двісті гривень. Лопата ось така гарненька, сімдесят п'ять, рівненька, ціленька. Закльопок я не бачу. Так, є прес. Спас його від утилізації. В нього чуть-чуть надбита оця частина, вон, бачите. Но на роботу не буде влияти. І манометр хтось викрутив, тому що там він був розбитий. Ну, як завжди, латунь. Його забрали, тому ось такий на користування. Краще, щоб ви назвали свою ціну, щоб можна було домовитися. І вам він служив вірою і правдою для того, щоб можна було запресовувати якісь речі. Тому звертайтесь, пишіть свою ціну, будемо домовлятись. Ну і будемо відправляти. Так, є ось такий каганець. Бачили. Цікавенький, гарненький. Ціна його двісті п'ятдесят гривень і буде ваш. Так, є ось такий насос з поршнем, там зі всім, такий цікавий. сто гривень буде ваш. Є ось така стойка, ціна вісімдесят гривень. Є мотига. Ось така гарна, прикольна. Ціна вісімдесят гривень. Є круги. Ціна сімдесят п'ять і ціна сімдесят п'ять. Є для струшування якраз сигарет ось така річ. Гарна, прикольна. Ціна за неї буде, та хай буде сімдесят гривень. Шківок на сто двадцять на три руч'я ось таких. Профіль не знаю, сразу кажу, внутрішній можу поміряти. Ціна за нього буде сто вісімдесят гривень. Тут підшипники, я вже показував їх в прошлому відосі. Кому треба, можу ще показати, продемонструвати. Вони в мастилі, во всьому. Ціна вісімдесят гривень. Далі є ось така чаша нержавійка, скоріш всього. Можу зараз навіть перевірити, нержавійка чи ні. Да, не нержавійка. Тому що не липне і все таке. Ціна сто п'ятдесят гривень. Так, ідемо далі. Преобразователь на дванадцять вольт. Працюючий, не працюючий, не знаю. Треба перевіряти. Е, ціна на нього буде шістдесят гривень. Це в нас буде двадцять п'ять. Сйомник ось такий сто тридцять п'ять. Ці в нас будуть по вісімдесят, кому цікаво. Колесо буде в нас, е, та хай буде тридцять гривень. Це в нас річ недороблена, шпильковерт.
Е, ціна сорок п'ять, цей у нас двадцять, цей у нас тридцять гривень, цей у нас тридцять, молоток тридцять п'ять. Що тут, два ключі. Ось таких гарненьких. Це чотирнадцять на сімнадцять, мабуть. Е, два ключі в нас будуть вісімдесят. Фрези такі цікаві, маленькі, компактні, гарненькі. Ціну краще запропонуйте, тому що не знаю, не можу моніторити. Не встигаю просто змоніторити, тому що дуже пізно лягаю спати і тому не можу змоніторити. Ціну запропонуйте, і воно буде ваше. Кусок сверла десять гривень не буде коштувати, ну, хоча б дві. <laughs> Тому якось так. Дивіться, є от така кірка, ціна її сорок п'ять гривень. Два зубила, ціна п'ятдесят. Цей в нас п'ятнадцять гривень. Це якесь зубило, незрозуміло. Ціна п'ятнадцять гривень, цей десять, цей десять, цей п'ятнадцять. Заготовка для ножа п'ятдесят. Секатор гарненький, без болта. Без пружини, без болта. Найшли, поставили, він буде працювати. Е, ціна сорок п'ять гривень. Ніж п'ятнадцять гривень. Струбцина у нас буде сто тридцять п'ять. Ось цей купа цих тридцять гривень. Цей у нас двадцять п'ять, цей десять. Ключ ось такий грамезний двісті гривень, на сорок шість саме більше. Цей у нас буде сто п'ятдесят. Пружини в нас будуть по вісімдесят. Якщо візьмете купою, ну, зробимо якось по знижці. Монтіровка. Ось така гарненька, красива. Ціна її буде вісімдесят. Це як якийсь штир незрозумілий. Ціна шістдесят. Кругленький, кований. Гвинт з гайкою, гайка ось ця. Все заржавіло, але працювало раніше. Ціна за нього буде, та хай буде сімдесят гривень і буде ваша. Пружинка, ось така гарненька, ціна десять гривень. Є накидні ключі, ось оці всі будуть ціна сто тридцять п'ять гривень і будуть ваші. Є мечики, ось така кількість, ціна двісті п'ятдесят гривень. Резинку не знаю, чи продавати, чи ні. Думаю, у мене тут кобіля бігають. Треба їх ганяти. Думаю, рогатку зробити. Ну, то таке, щоб відпугувати більш-менш. Бо стріляти тут не можна, а Ганяти треба їх, бо бігають, заважають. Ось якось так. Е, кому щось сподобалось, або ж хто хоче щось купити, пишемо на Вайбер. Вайбер і на початку відео, і під відео, і ось тут, і де вже тільки я вже не натикав. Просто-напросто вже все є. Е, хто хоче, той знайде Вайбер. Хто не хоче, не буде шукати. Напоминаю, в нас іде повна оплата на карту. Не частково, не наложкою, не цей. Ну, ми ж не живемо не в кам'яному віці, щоб, блін, просто-напросто не було змоги якраз оплатити. Я розумію, деякі там знаходяться в селах, але ж ви в міста виїжджаєте колись для того, щоб можна було за щось купити. Ви все одно знімаєте з карти, ви якимось чином розраховуєтесь, тому все одно вам треба карту. Тому не буває таких е, моментів, щоб не було взагалі карти. В когось все одно вона є, в кумів, братів, сусідів там і все інше, вони можуть поповнити, а ви їм налічку дасте. Це не проблема. Тому оплачуйте на карту, і воно все це буде ваше, кому щось там дуже треба. Всім дякую, що додивилися до кінця. Дякую, що дивитесь мої монологи якраз. І дякую за те, що купуєте, цінуєте, до чогось я дослуховуюсь, тому що не все так правильно продаю, як треба. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal. Всім лайк. До побачення.